Друзі, всім привіт! Шумно трошки, вибачайте, бо акумулятор розряджений. Дивіться, по сонечку в мене 1976 Вт. В принципі, це дуже добре. Бачив 2 кВт 0,5 Вт. Саме більше. Так, що хотів показати, 48 градусів температура. Хотів сказати вам, що цей інвертор по сонцю мені набагато більше видає, ніж видавав Anern 3.2. Anern 3.2 сам більше видавав 1,9, і то пару секунд. А так то переважно 1,6, 1,7 кВт. На назву не дивіться, Мусовий гріб. Це так під бренд який збиралося. А так то моделька називається Gootu. Можете почитати характеристики, кому якщо цікаво. Так що, якщо хтось буде ставити собі інвертор, не беріть 3.2, беріть 6.2. Ліпше хай буде запас.